Ми, як Україна і наша система освіти шкільної, не посипаємо голову попелом, тому що у нас є дуже багато досягнень. І це показало наш прогрес в TIMSS, тому що якщо порівняти наші результати першого TIMSS і другого TIMSS, ми просунулися вперед. Наша проблема, і чому я прогнозую, що перші, перша участь в Пізі може стати таким стартом, де ми побачимо багато проблем, які оголилися, полягає в тому, що поки що наше навчання в школі орієнтовано на репродукцію знань. На це орієнтований і зміст зовнішнього незалежного оцінювання. Так, тому що зовнішнє незалежне оцінювання віддзеркалює те, чому вчать в школі, і навпаки. В школі вчать те, чому потім що вимагають на екзамені. І тому ми розглядаємо Пізу якраз як один з дуже корисних інструментів для нас, як все-таки рухатися в системі оцінювання і в системі змісту, і в змісті освіти, просуватись саме до компетентнісного підходу в навчанні. Тому е, я дуже сподіваюся, що це буде справді е, взаємовигідна співпраця, і ми з вами стоїмо на порозі цілеспрямованого руху по е, реформуванні освіти заради блага наших українських дітей.